Софія така організована, що може вмить знайти найдрібнішу намистинку в шухляді з біжутерією чи тонюсіньку брошурку у величезній напханій книжками шафі. А найкраще те, що Софія вміє розпланувати свій тиждень так, аби був час і почитати, і побавитися, і відпочити, і навіть злітати на місяць та повернутися. Ба більше, ви й близько не уявляєте, які веселі вечірки дівчинка організовує. Тут і клоуни, і спортивні змагання, і оповідки, і делікатеси з різних куточків світу. Суперсила Софії – організованість. У Серджіо ціла колекція баночок, де він зберігає особливі таємні інгредієнти. Хлопчик їх повсюди збирає. Тут кусень хмарки, тут крапля роси, там сонячний промінчик, там вивірчин сміх, тут зоряний пил. І з ними він вигадує такі чудові рецепти, що ви й уявити собі не можете. Якось Серджіо випік такий великий і пухкий пиріг, що на ньому можна було спати. Ті, хто його скуштували, уві сні літали, як повітряні кульки. А іншого разу хлопчик зварив юшку на барвах веселки, і всі, хто спробував хоч ложечку, сяяли і змінювали колір, як хамелеони. А найкрутіше вийшло, коли під час походу в лісі він приготував із зілля відвар і відлякав вовків, які гналися за його друзями. Суперсила Серджіо – кухарство. Лора як ламантин, що може жити і в солоній воді, і у прісній. Вона вміє пристосовуватися до будь-якого місця чи ситуації. Коли треба буде поїхати на північний полюс, дівчинка стане інуїткою, яка вміє виживати серед моря криги. Коли доведеться перетнути пустелю, вона перетвориться на бедуїнку, що їде крізь дюни Сахари на своєму верблюді. І байдуже, де їй випаде жити – у далекому гірському селі чи серед хмарочосів великого міста. Однаковісінько де спати – на водяному матрасі чи на сирій землі в гірському поході. Попри труднощі, Лора завжди з щирою усмішкою пристосовується до обставин. Суперсила Лори – пристосування.
Байдуже, що в Лео на шляху – високий мур чи широка вода. Неважливо, що він пройшов багато кілометрів і стомився. Хлопчик не кидає початок. Якщо треба, він дертиметься вгору, навіть коли гори сягають хмар. Лео перескакуватиме велетенські ставки або й ріки. Якщо виникне така потреба, він збудує човен, аби їх перетнути. Коли хлопчик стомлюється, то спиняється відновити сили. Коли йому кажуть, що нічого не вдасться, Лео вставляє добрі затички у вуха і не слухає. Він ніколи не здається і простує вперед наперекір перешкодам, аж доки сягає фінішної прямої. Суперсила Лео – наполегливість. Якщо вам сподобалася казочка, тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не прогавити наступні історії. До зустрічі!